Всім вітання! У нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя, і сьогодні в нас на огляді ваш народний улюбленець. На мою думку, ціна, якість, ідеальне співвідношення для паркетника Hyundai Tucson, два літра бензин, передній привід на механіці. З лютого дві тисячі дев'ятого року, як виїхав з салону, так він був в одних руках в Нідерландах. Дуже люблю цю країну, суха вітряна країна з гарними дорогами і дуже легко перевіряємим пробігом через ер де ве документи. Можна зробити витяг сайту за кожен рік, як автомобіль проходив техогляд, можна перевірити пробіг. Постараюся витягнути, якщо власник ще не видалив номера сайту, то постараюся ставити сьогодні на відео, як це виглядає. І так, дев'ятий рік, свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований від першого єдиного власника, не битий, не фарбований автомобіль. Особливість даного автомобіля, я особисто його обслужив більше, ніж на сімсот доларів. Пояснюю деяким автоекспертам чи диванним експертам, які іноді пишуть про порядність продавців автомобілів, всіх по одному не рівняють. У нас зовсім інше відношення до роботи, зовсім інша якість. В більшості випадків, якщо ви купляєте автомобіль з непрацюючим кондиціонером, чи то власник автомобіля, чи то людина, яка займається автомобілями, дев'яносто відсотків вам скажуть, що його просто потрібно заправити, він запрацює. Але це є неправда, я з цим стикався сто разів. Треба міняти повністю кондиціонер, радіатор кондиціонера, компресор, обслужити, промити і заправити. В даному випадку даний автомобіль приїхав з непрацюючим кондиціонером, і ми не купили на розборки компресор кондиціонера бушний, ми купили, я особисто, за дванадцять тисяч гривень новий компресор кондиціонера, за дві з половиною тисячі новий радіатор кондиціонера. Перевірили, обслужили всю ходову. Автомобіль технічно в ідеальнішому стані, я все покажу це сьогодні на відео. Показую вам загальну картину по кузову. Автомобіль в оригінальному окрасі з мінімальнішими слідами експлуатації. Особливо я їх і не бачу. Резина двадцять третього року, шістнадцята всесезонна, оптика вся рідна, ніякої корозії чи пошкоджень по кузову автомобіль немає від слова абсолютно. Бампера без пошкоджень, автомобіль в приємній комплектації з велюром на кліматі з обогрівом зони лобового скла. Навіть є така тут е, опція. Пройдемося його толщинометром. Класний автомобіль, два літра бензин, на який легко ставиться газ, з дуже гарною історією обслуговування. Продовжимо. Автомобіль весь в оригінальнішому стані. Як то кажуть в народі, версія рестайлінгова, так як тут немає накладок пластикових, а йдуть уже в формі кузова. У нас часто дзвонять з таким запитом. Він-код відкритий для будь-яких перевірок, ще й гарний він-код дуже. Капот не битий, не фарбований, легко це, кстати, перевіряється. Маленький мать закапаний сколік є, малюсенький, все. Автомобіль міський. Такі автомобілі не купляють для дальніх поїздок, автобанами і так далі. Тому автомобілі ще мають малі пробіги.
Разом з вами було детально оглянуто автомобіль в оригінальному окрасі, не битий, не фарбований, без корозії. Дуже класний стан і не маркий колір. Розглянемо стан салону. І так, в салоні нас зустрічає повний електропакет, комплектація з підігрівом зони лобового е, скла дворників. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Велюровий теплий салон. Кермо не фарбоване, з мінімальними слідами експлуатації, двісті чотири тисячі підтвердженого пробігу, клімат-контроль, магнітола вже з ем пе три, ю ес бі і так далі. Салон не перешитий, не відломлений, не порваний підлокітничок. Все справне. Автомобілі не палили. Це, бачите, дублікат номера на ВІН-коду на склу. Боротьба з воровством, з крадіями, щоб не оприділити автомобіль в Нідерландах, це їхня фішка. Велюровий салон теплий. Це він просто так от міняє направлення шерсті, як то кажуть. Що мені подобається Tucson, відкривається окремо скло, полочка є, відкривається окремо ляда. По ляді нічого не крутилось, нічого не знімалось. Шторка присутня, е- ринва чи вкладка в багажник запасна, пластикова для захисту оригінальна. І повний комплект, запаска, домкрат, ключ. Е- запаска оригінальна як чотири диска, п'ятий диск. Стан салону. Працює кожна кнопочка. І так, нагадую, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Заміна тяг стабілізатора, заміна компресора кондиціонера, заміна радіатора кондиціонера, заміна привідних ремінь, ремнів, заміна наконечника, заміна передніх гальмівних колодок, задніх гальмівних колодок, гофра, система кондиціонера. десять тисяч я тільки заплатив, е, за десять тисяч тільки заплатив за роботу. Матеріали окремо триста доларів, дванадцять тисяч гривень коштує тільки сам компресор новий. А тут він новий, бо це репутація. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. два нуль бензин. Все працює, клімат справний, я казав, що ми його обслужили. Пройоми нічого не крутилось, не знімалось. Мотор, часи, склопідіймачі всі справні. Під капотом класний правильний двигун, двохлітровий, бензиновий, простий, легко ставиться газ. Оптика вся рідна, по автомобілю нічого не крутилось, не знімалось. Підкапотний простір абсолютно в оригінальному стані. Корозія від слова абсолютно відсутня. Є е, слі-, е, інформаційні наклейки про обслуговування автомобілів. Ремінь був замінений сто дев'яносто п'ять тисяч у двадцять четвертому році, тобто десять тисяч тому, точніше дев'ять. Корозії ніде на автомобілю в підкапотному просторі немає.
Класний двохлітровий двигун, ставиться газ. Бампера без слідів явних експлуатації, нічого не крутилось, не знімалось. Двигун працює тихо, рівно, без зауважень. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народний автомобіль. Я не раз повторяв, що це ціна і якість за свої кошти, ідеальний варіант співвідношення. Hyundai Tucson, два нуль бензин, передній привід, автомобіль без Д Т П, без корозії, в максимально оригінальному збереженому стані. Технічних візуальних зауважень немає. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо вам сподобався даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, ми працюємо по всій Україні, або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, напроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір даних автомобілів. Станом на сьогодні у нас три Тюксона в наявності, два сірих і один чорний. Класний варіант на приємній комплектації. Якщо вам сподобався сьогодні огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Максимально стараємося знаходити класні варіанти з німців з-під дому. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Дуже достойний варіант, технічно повністю перевірений. На огляді з вами був Женя. До нових зустрічей з новими автомобілями цікавими.